Друзі, усім привіт! Ми сьогодні вирішили зайнятися своїми кроликами, перенести їх трошки в надійніше, тепліше місце. Ось тут у нас такі малявки є. Знаєте, клітка хоч утеплена, але все одно тут сквозняки скрізь піддуває. І тим паче сьогодні на ніч передають морози вже такі, мінус 5 наче обіцяють. Це вже така температура прохолодна. Тож не будемо ризикувати маленькими кроленятками, хочемо їх перенести в тепліше місце. Зараз покажу куди. У нас тут є ось таке хозприміщення. Сарай тут колись тримали, напевно, що свиней. Минулі господарі, от попід ту стіну стане клітка, тут піч є, яка інколи пропалюється, то я думаю, їм тут буде дуже хорошо. Ну, по крайній мірі, затишніше, це 100%. Ось тут таке віконечко є. Двері будуть відкривати, світла, я думаю, буде достатньо. От, так що їм тут має бути краще. А вони там дві стануть, вони ж там не стануть.
Чого? Вони по метр 50.
Стане, да? Все, все? Не все? Ти може тако підняти, щоб було. А, ну, нормально. А тепер ти йди вперед, напевно.
Ти зараз туди заходиш, так?
Полечу через поріг.
Ти туди заходиш перший. Та обережно, не спіши.
Ні, ти заходиш, ти йди. Так, все, ось так ми їх перенесли. Перша кліточка буде стояти по центру. Тут малесенькі кроленятка біля пічки, їм трошки буде тепло йти. Ось і там кролик. Ось так їм буде тут добре, затишно, хорошо, тепленько. Двері будуть на день відкриватися, їм буде світло, нормально. Так як у нас цієї ночі мороз має бути, за сьогодні потрібно зробити деяку обов'язкову роботу. Почну я з хризантем. Все-таки я вирішила пересадити такі великоквіткові є в мене хризантеми, які бояться дуже морозу. Ось така жовта. Бачите, вже листя почало чорніти, був -1 і вже вона почала Ну, підмерзла, коротше кажучи. Мінус 5 точно не витримає. І ось така великоквіткова. Вони маленькі, акуратненькі, по одному корінчику я їх просто перенесу в горщик і поставлю у веранду. От я вже так практикувала дві зими, і ці хризантеми реально цвітуть десь до Різдва майже, тож дуже класна тема. Так, і в мене ще тут є одна, тільки вона така велика, я не знаю, чи мені вдасться її пересадити. У мене вже й таких і підходящих горщиків немає, я вже використала всі то під тюльпани, під нарциси. Ну, одним словом, ось дивіться, яка вона. Прямо велика, бачите, вона розпалась, бо в нас такі були вітрюгани величезні. От, але я от зараз дивлюсь на ню, і я вже її хочу пересадити, бо майже всі квіти ще навіть не розквітли. Там гортензії мені потрібно ще сьогодні утеплити обов'язково. Так, друзі, добре, що я прийняла рішення викопати цю хризантему, бо в неї її коріння майже знаходилось зверху, ну, дуже неглибоко, вона б вимерзла, це 100%. Дивіться, яка вона красивезна, наскільки вона корінчиків поділена. Я її весною, напевно, що буду пропонувати на продаж. Тож, якщо собі хто захоче, то звертайтесь, будь ласка, ось, ну, дуже гарно. Я її поки що посаджу всю в один горщик. Ось який шикарний букет, а весною висаджу в ґрунт, ну, розділю вже і висаджу в ґрунт окремо повністю всі корінчики. І буде красота. Це я її так минулої осені посадила ось такий один корінчик малесенький, і вже вона порадувала цієї осені ось таким шикарним величезним букетом. Дійсно дуже гарна хризантемка. Так, далі в мене в хід пішли маленькі ці хризантеми. Одна жовта, вона також дуже гарна. Тільки шкода, що вони пізно розквітають. От якщо їх залишити в квітнику, то можна і не побачити цвітіння. Це єдиний варіант переносити в горщик і десь ну, заносити собі до будинку чи в якесь інше приміщення, щоб тоді її побачити. Ось, ну, в принципі, добре що так можна зробити. Ще якийсь час взимку буде квітнути хризантема, це дуже класно.
У мене вже не знайшлось горщиків, я просто обрізала ось такі бутилки великі 5-літрові і посаджу сюди. Я думаю, нічого страшного. Звісно, не дуже естетично, але зате спасу хризантему. Ось такий комплектик з хризантем у мене получився. Я їх добряче залила водичкою, нехай вони пропитаються, постоять трошки. Я ще хочу їх чуть-чуть досипати землею. І все, тоді на вечір буду відносити у веранду, нехай вони вже мене там радують. Так, далі я приступаю до свого садку. Я натрапила на пакет з сосновим опадом. Я забула, що він в мене залишився. Ось, то я вирішила замульчувати деякі рослинки. Власне, ялиночку коніку, чуть-чуть, знаєте, отак зрихлити землю, гарно розрівняти під корінням, щоб там нічого не було. Не під корінням, а біля самого стовбура, щоб нічого не гнило. І хорошо замульчовую ті рослинки, що пізніше посаджені. От верес. Ну, дуже він мені подобається, цей верес. Верески, верес, як хто називає. Ось так замульчую для надійності, нехай воно собі буде, не помішає. Тим паче верес любить також такий трошки підкислений ґрунт. От, то якраз буде добре. І далі переходжу до троянд. У мене тут в садку їх всього лише дві вижило. Ось я хочу їх трошки підсипати землею, знаєте, зробити їм таке утеплення землі, виходить. Забираю все листя, щоб там нічого не гнило під корінням, і прямо так насипом, насипом під коріння, під троянду роблю таку гірку з землі. Таке буде утеплення. Там одна, третя в мене ще є, але вона така якась напівжива. Можливо, виживе, може ні, побачимо. Ось хотіла показати цей барбарис, він вже повністю такого осіннього забарвлення набув, дуже гарний. І ось дивіться тут скільки цього листя, воно падає прямо звідти, з того великого дерева. Зараз його прибирати це просто безполезно, я його навіть чіпати не буду. Я вже дочекаюсь, поки воно все опаде. Я його одним махом зберу і на перегній віднесу, виходить. Нехай воно вже там робить свою справу. А тут я ось так утеплила, так прямо щільненько засипала йому, хорошо, тепло буде. В вересів теж таке коріннячко більш поверхневе. Ось, тож я йому утеплила чуть-чуть. <clears throat> Тут також багато листя, я вже потім його поприбираю все зразу. Все, тут наче вже все готово до зимування, вже більш нічого я тут робити поки що не буду.
Так, я спонтанно прийняла рішення полити абсолютно всі новопересаджені рослини. Знаєте, хоч такого палючого сонця немає, наче осінь, але все дуже сухе. Дощів просто немає. Я добре пролию водою, щоб хризантеми добре перезимували, не повимерзали. Краще нехай вони там вологі будуть. Ось, може, вони краще так вкоріняться. Це я собі так придумала. Ну, я думаю, так краще їм буде. Так, друзі, покажу, що я тут зробила. Ось ми сьогодні насипали на грядки перегною, це кролячий послід. Це таке дуже хороше добриво для грядок. Ось ще перекопати потрібно і нехай перегниває там. Так, мені здається, що я вже повністю підготовила квітник до зими. Пролила деякі рослини, ті, що тільки пересаджені були, хорошо утеплила гортензії в пару шарів. Але, знаєте, це ще, напевно, що не повністю, тому що якщо будуть сильніші морози, я їх ще буду утеплювати. Ось троянди повністю, ті, які я ще ними не займалася, я їх підсипала хорошо попілом, зрихлила землю і ось зробила такі, цю гортензію також утеплила гарно. Цю волотисту не буду, вони не бояться, тільки широколисні утеплюємо. Так, ось таку, бачите, гірку з землі зробила, прямо так добряче насипала, щоб вона не вимерзала там з-під низу.
От також тут багато листя насипалось, але я його прибирати не буду. Зараз хай все поопадає, тоді я його повністю все візьму і поприбираю. Ось так. Хризантеми я не буду прибирати, нехай вони залишаються. Це також їм буде, оця їхня шапка буде слугувати таким захистом. Ось, хай зимують, а весною я вже все його гарно приведу до ладу. Так, і в цьому куточку я також деякі троянди пообстригала. Кажуть, я хотіла не стригти, але прочитала, що оці хворі пагони, які були, то краще їх обрізати, тому що вони дуже зберігають оцю хворобу, там цю інфекцію. От, нехай краще вони будуть чистенькі. Ось так я їх всі пообстригала. Весною все одно ще буде обстригатись. От, також попідсипала хорошо, хризантемки пролиті. Я оцей куток повністю залишаю, стригти нічого не буду. Ось ця гарна хризантема вже розквітла. Ну, в смислі не стригти, а обрізати, нехай вони стоять. І ось тут ще гарно не встигла розпуститись. Ну, всі я також викопати не можу, вже як є. Нехай залишається, можливо, ще розквітне. Ось так. Ось так я залишаю зимувати вже до весни. Так, тут я беру в руки граблі і вирішую гарно розрівняти ось цей перегній. Ну, щоб рівномірно було, щоб не так там є, а там немає. Спочатку розрівнюю, розподіляю по всій грядці, а потім ми вже перекопаємо. Ще, можливо, буде додаватися з-під кролів, то не будемо спішити перекопувати. Ось так. Так, а тепер показую вам кінцевий результат. Ось так вони тут виглядають. Тут веранда не опалюється, тут так доволі прохолодно. Сонечка, в принципі, я думаю, достатньо біля самого віконечка. Ось, я думаю, їм тут має бути нормально. Вони себе добре будуть почувати. Тепер я вже буду ними любуватись щодня. Ось така краса получилася. Друзі, всім хочу подякувати за увагу, за коментарі, за перегляди. Всім пока-пока.